І перше, що мені каже Роман, ми ще не поговорили ні про що. Він каже: я розумію, що інтелектуальний труд – це потужний труд, який потрібно хорошо оплачувати. Чим мені запам'ятався Роман? Роман сильно, був період, це три роки, коли була рекламна агенція. Чим запам'ятався Роман? Роман приходить, ми зустрічаємось в кафе, якщо ти пам'ятаєш. І перше, що мені каже Роман, ми ще не поговорили ні про що. Він каже: я розумію, що інтелектуальний труд – це потужний труд, який потрібно хорошо оплачувати. Я відверто. Я такий: ти справжній, а ну-ка покажи, що ти там, що ти... Я так...
А після цього повинен був сказати, що грошей нема.
Ні хрена подобного.
Це був початок мого шляху не підприємницької діяльності, а саме серйозного бізнесу, бо по факту, от саме ж тоді зароджувалась перша снекова компанія, це був старт великого заводу, котрий ось тільки закінчився. Він, в принципі, тільки-тільки ось там в цьому році ліквідувався повністю.
Це ось те, чому що зараз я не повернуся вже в сервіс, в рекламній агенції, бо це адський труд, який не е, цінується. Це реально, бо тут тобі заказали коробочки, все класно. Ти прийшов і зробив і забув.